5:05 ранку. Вам теж не спиться. Мені лишилося 50 метрів і буде Дністер. Водойма. І зараз буде рибалка. Я тут буду не один. І ще стоїть палаточка. Хлопці, може побачити себе. Місяць сьогодні у нас отакий. Зорі. Там зараз буде сходити сонечко. Острів. Я зазвичай люблю там рибалити, де дерево високе, але там вже зайнято. Ну то логічно, сьогодні субота. Я ж не один такий розумний.
Сиджу на Дністрі я, прийшов на рибалку, ще й два колеги кидають вудки. Усе йде по плану, наживка на дні, сало на хлібі, казан на вогні. Не клює, то наливай, та й вип'єм, не клює, давай закусим ще раз налєм, не клює.
Давай, давай, давай. Та й супер, добре, що є плотва.
Гуляє, а в казані вже вода.
І то гарно, диви, яка гарна. Тяни, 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 тяни на себе. Краса.
Ух, тут така плотва. Я такої плотви. Ух, то плотва крупна, блін.
Я ж тобі кажу, вона виросла. Ну?
Така реально.
Поклади ногу поклади біля неї. Да, рука десь.
То долонька моя. Так що ти тянеш рибу чи порожню?
Риба.
А, ти мою тянеш, все ясно.
А твоє теж?
Давай, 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 нічого страшного, давай. Ще розберемося.
А підсак брати де ти?
Да-да-да, там біля тебе підсак.
Хорош тільки. Ти, блін, спиш! Юра! Дивись, який лящ.
Угу.
Хороший лящ.
Я тобі казав, що тут менших не буває.
Дивись. Хороший майже кілушний лящ, чувак.
Ну, тогда можно що два.
<laughs>
Чекай, Блін, 700 грам, коротше. Все.
Зараз принесу вагу.
Ми його приділили.
Кантарик. Все, погнали далі.
Да, погнали далі. Ні, ну хорошо, що перший є, початок, по крайній мірі, заложений.
Та як де це перший? Це ж уже друга.
Ні, так лящ перший, то ж плотва.
А, ну.
То не то. Все, хорошо.
<laughs> Давай, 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 давай.
Отлично, лайк. Все, да, рибу споймали. Садок, хай живе.
Давай, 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 давай.
Так, що, методика боком?
На себе, на себе, на себе, на себе. Да, да, да. Ой, красавчик. Ще один подлящик. Давай це відео зараз татові відправимо. Скажи, тат, я зробив так, як ви казали, все вийшло.
Да, 100%. Це для того, щоб він успокоївся. І не кипішував. Ого, він дуже жорстко цепляється.
Ну? Красунчик, вже на уху точно є.
Да, 100%.
Риба.
Асистент потрібний.
А маленькая.
Яка різниця, зато риба?
О, да. Карпік, ти не бачиш, що карпік?
Там все.
Ну що? Маленький карпік. Карпік.
Вам покажи, покажи, підніми садочок.
Скромненько так. Да, видно?
Видно. Скажи мені, дивися, щоб стільки наловити, ти дзвонив тільки що до тата. Вже перед татом не встидно, правильно? А тепер ще треба уху зварити.
Да, да.
До кого будемо дзвонити? Дзвонимо до мами?
Да, дзвонив тепер до мами. За рецептом до мами, за рибою до тата.
Давай, доставай.
Давай.
І там все, ідемо варити.
Таких, що вже не дихають, да?
Та любих, я знаю.
Так, хватить.
Угу. Та на нас трьох хватить, ні?
Ну, що хватить.
Та, дві рибки хватить. О. Та ж ти казав, що йдеш чистити, може хватить вже ловити. І так повний садок, та совість є. Лише другим рибакам.
Ну не факт, що там є риба.
Є, дивися.
А, дивись, дійсно є.
Ти безсовісний. Другі пацани не будуть мати що ловити.
Це маленький.
Малий, бачиш?
Ну все, перед татом уже не стидно.
Да. Можна рахувати, що його настанови враховані, да?
Да, передай татові привіт.
Все, отлично, все працює.
Коротше, у мене не клює, мене і послали уху варити.
Почалась покльовка, піймали обоє, лящ і плотва уже у садку. А мене спокій і легка тиша, вудочки рівно стоять у рядку. Не клює, то наливай та й вип'єм, не клює, давай закусим і ще раз налєм, не клює, риба в річці спокійно гуляє, а в казані вже уха закипає.
Ігорьок рибку почистив. Варимо уху. Зараз подивимось, який результат у нас вийде.
Хорош. Слухай, в тебе калібр вообще, блін. <laughs> Юра.
От хто їв курічки.
Дивись, Ром, подивись.
Один за другим. Ти точно там водолаза якогось поставив. Я в це не вірю.
Дивись, який у мене серйозний.
Смотри, водолазник.
Ні, ну чи порівняй розмір, блін.
О, о.
Да. Який рибак, така риба, да?
Це ти про мене, да? Типа, да?
Ні, я про вагу. Бачиш?
А, поняв.
Бачиш?
А я тільки знімаю цілий день. Бачу, у мене взагалі нічого, взагалі від ранку жодної, жодної. От. Ні одної. Як закинув, так і стоїть. Перекинув, знов стоїть. Не клює.
Друзі сміються, у них пиво в руках, сонце кружляє над тихим Дністром, багаття тріщить, уха на вогні, а в мене стабільно прикормка на дні.
Смакота. Красота. Дякую, Рома.
<laughs> Смачно.
Ти сьогодні <laughs> не за рибака, а за повара. Ну, скажем, получилось отлично. Що, головне відпочинок? Головне не риба, да?
100%.
Атмосфера, враження, відпочинок.
Да. Він наловив повний садок. І для нього риба не головне. Коротше, риба не головне. А для Роми. Да, для Роми теж сьогодні риба не головне.
<laughs> Да, точно.
Сорвался.
Та блін, треба було почекати. Ні, не маленький.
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 Що ти його прогулюєш, як собачка?
Ні, ну хоч якийсь. Ну, хоч якийсь, ну.
Не дав нам уху поїсти.
Ти це? Ти спеціально мене нервуєш, да?
Це не я, це лящі. Я тут ні при чому. Понимаєш?
Да, це вже й не ти, це просто Юра. Ти встиг засняти чи ні? Ти ж не кажи, що не встиг.
Не знаю. Наверное, нет.
Чувак, скажи мені, там ще є такі, як ти, скажи мені. Скажи, я не чую, ти тихо говориш. 16:00. 16:00, перша риба, пацани. Що, Ігор, правда, ви вже йдете додому?
Да, пора.
Слава Богу.
Хватить цього іздівательства, да? Рибка плаває по дну, не піймаєш ні одну.
Одну піймав, одну піймав, тільки що.
<laughs> Ну, дивись, одну піймав, бачиш одну, блін.
Ну давай ще понервуй мене, покажи, що там є в садку. Та не лиш мене, а й тих пацанів, хто тепер дивиться це. Їм взагалі не цікаво. Твій результат, я так думаю, взагалі нікому не цікаво то подивитися.
Трошки важко нести, якщо чесно. Хорош?
Та
Ні, ну Юра, ну твої кабани, дивись, в тебе три там таких хороших, бронзових.
що вам сказати? Слабаки. Ну що, хлопці, на годиннику у нас 18:00. Таким був сьогоднішній наш день на Дністрі. Веселий, жвавий, енергійний. Хтось бачив рибку, хтось не бачив. Уху ми <clears throat> скуштували. Що хочеться сказати? Подякувати нашим хлопцям, які зараз боронять нашу державу, за такий прекрасний вихідний. Вам усім міцного здоров'я і до зустрічі на Дністрі!
Я риби не піймав сьогодні, та бачив небо у воді. І зрозумів, у тій безодні важливе спокій на душі.